Так, мій часник сьогодні відпадає, бо Наташа каже, поїдемо в ліс по хвою, ну, по земельку. Як треба під гортензії, під туї. Ну, і я ж хвостиком. То взяла два мішечки. ФЕНДІ загнала додому. Так, Віки написала. Та в них ключі є, якщо ми там затримаємося трішки. Питаю, можна в робочому їхати? <laughs> Наташа каже, можна. Ну, думаю, мало ли куди треба заїхати буде. Ой, це добре дуже. Папка б уже знайшов і гриби, да? Кажу, папка вже і гриби б понаходив. Ну, ми не по гриби. Ми не по гриби. А воздух чистий, чистий. І тишина. Так, може, є гриби. Ну, ми просто погулять трішечки. Ні, раніше я оце так наступаю і відчуваєш, де гриби. А в основному рядовки. Ну, а зараз, ой, хоч подихать. Отак спонтанно. І поїхали. Якби Наташа гортензію не викопала, нікуди б ми не поїхали. А так треба садити. А треба, щоб садити, треба оцю земельку. Ось таке. Бачите? Так, Наталя вже щось там дістає. Мішки, грабельки. Ой, Наташа, хоч подихай. Свіжим, свіжим, свіжим повітрям. Ну, це по що ми приїхали в лісок. Наташа пішла гриби шукати, а я погребуся трішки. Стигла ж я їх. Я поки телефон включила, такі здорові гуси полетіли.
Не такого лишнього. Чотири гуса.
Да.
Пара. Одна і друга полетіла.
Давай вставай. Не хочеш, ти так подихаєш.
Та ну яка розниця?
Добре. Гарно. Ой, дихай свіжим повітрям. Свіжим, свіжим. Лісок, сосни. Сосни ось такі.
Наташа свій телефон не взяла, Наталя конфіскувала у невістки. Ой, краса. Трішки погуляємо, Наташа сказала, з півгодинки. Погуляємо. Наташа, а ти не хочеш, щоб я тебе сфотографувала? На твій телефон можем. Ось така краса. Ну, свіже повітря, дихається. Ой, це наш Дніпро. Десь орудує дятел. Чи чуть, не знаю. А мені чуть. Дивіться, яка сосна. Які голки здорові. Чогось вона полягла до землі аж. А сосни такі високі, здається, по висоті 10-поверховий будинок. Дуже високі. Старі, видно, вже дуже.
А що, вони назад летять?
Ну, туди полетіли.
А, не вспіла?
Та, може, і зняла, не знаю. Вони так швидко летять, якби ж курликали десь отам уже.
Ага, вони ж не курличуть.
А вони не курличуть, оце тут почули.
А чого? Вони, видно, десь уже, Тоня, збиваються в стадо.
Да.
Що вони туди летять і летять, а тоді ж будуть, видно, в теплі краї летіти. Що вони?
Треба не виключати телефон. Ну, як оце почула вже, поки ж телефон включиш, а вони вже пролетіли. Нічого собі, а і таки знайшла, це ти як говорила, де ви там.
Боровичок.
Ото.
Да.
Нічого собі, який красавець.
Це зеленушки.
Ага.
А оце рядовка коричнева.
Да, це, а ти її на запах, да, це рядовка. Вона іначе пахне. Да, це рядовка. Ой, а це білий гриб Наташа знайшла. Ой, супер.
Яка ну, это, нога.
Ой, і це ж, а я думаю, де ти пішла? <laughs> Так, є куди покласти.
А зараз в багажник.
А якби його вдома посадити, чи він не ростиме?
<laughs> Що Наташа говорить, щоб вдома посадити. Ну, це такі два мішки. Я привезла лісового торфу.
Ну і встигла я посадити іще сьогодні і часник. Тут 100 зубочків, 3 рядочки, 100 зубків. Це виходить 100 головок буде часнику. Це, ну, аж занадто. Вистачить. Аби тільки він вродив. А де мій хлопчик? Ку-ку! А де хлопчик? Каже, я заховався, я до тебе приїхав. <laughs> Удок. Ку-ку. Ну, Святик, виходиш? Давай, виходь. Давай, от так, виходь, виходь. От молодчина, виходь. От так. Все. М'ячик там. Опа. Опа. Вже спадки скоро, да, зайчик? Ой. Отак. О, все? А тепер що? А? Нема? Нема світла? Святик виключив? Покотили. Отак у нас. До мами.